У мене є таке дуже сильне почуття справедливості, як мама мені каже, мені треба всіх захищати, мені треба всіх обійняти, всіх любити. І я думаю, що мені дуже підходять професії із ризиком для себе. Це пожежник. Мене звати Тетяна, мені 16 років. Я народилась у таке місто Горлівка, це Донецька область. Мені виповнилося 6, був 2014, почалася війна, і нам із батьками довелося переїхати. До 24-го року я жила у Краматорську, також Донецька область. Знову почалась війна, і нам вже довелося тільки з мамою переїхати до Словаччини. Свою кімнату я уявляю як з великою кількістю рослин, з великою кількістю світла, але з такою шторкою, щоб мене ніхто не бачив. Щоб було багато картин з фотографіями, або бажано намальованих картин, щоб я могла повертатися до спогадів. Я одна в родині. У мене тато, він зараз військовий, та мама, вона зараз працює бухгалтером у ДСНС. Переїзди сильно змінили мене тим, що я навчилася самостійності, не панікувати у екстрених ситуаціях. Але також у мене з'явилися такі проблеми з соціалізацією із однолітками, тому що я тільки звикала до якогось місця, знову доводилось переїжджати. Врешті-решт я перестала шукати таких собі друзів, в класі конкретно. Команда кемпу, я бачу, робить абсолютно все, щоб всім дітям, таким же, як я, які перейшли через труднощі, було комфортно.
Мені тут спокійно, тому що я весь рік думала про те, як я хочу в гори. Я тут прям як себе вдома почуваю. Ті заходи з психологами та менторами мені сильно допомогли. Я розповіла про свої переїзди та таке відчуття заздрості, знаєте. Що, наприклад, у всіх є такий стабільний дім, а у мене немає, але це просто як щось в собі. І тоді я вперше розкрилася, і тоді мені було набагато легше спілкуватись. Я стала трохи більш розслабленою та більш розуміти, що мені треба.